Заплатити податки в країні проживання за кордоном та ще й сплатити військовий збір? Саме такі запитання ви зараз задаєте нам в особисті. Давайте розберемось разом. Коли ви сплачуєте податки з доходів, які ви отримуєте, наприклад, в Німеччині, в Нідерландах, в іншій країні Євросоюзу або Америці, Канаді, то відповідно ці податки зараховуються до місцевих бюджетів. Оскільки в нас є таке поняття, як уникнення подвійного оподаткування, є прямі угоди з кожною країною майже світу. Треба перевіряти, звісно, по переліку, але більшість європейських країн підписала такі угоди з Україною. Також підписані такі угоди з Америкою та Канадою. Тобто, якщо ви в місцевий бюджет вже оплатили податки, то вам повторно ті самі податки вже не потрібно сплачувати в Україні. Але тут теж є нюанс. Є спірне питання: якщо за кордоном не стягується такий податок, як військовий збір, який стягується в Україні, чи треба його ще платити в Україні? Оскільки тільки в Україні станом на зараз є такий податок, який зобов'язує саме українців його сплачувати. Так ось, податкова України для того, щоб уникнути непорозумінь, надала власне роз'яснення на своєму офіційному сайті, в якому мова йде про те, якщо ви сплатили за кордоном відповідні податки, і, наприклад, ви сплатили там 100 тисяч гривень податків, а в Україні треба сплатити разом з тої ж суми 80 тисяч, то вам доплачувати різницю або окремо сплачувати військовий збір не потрібно. Інший приклад, якщо ви, наприклад, в Німеччині сплатили 80 тисяч гривень, вирахували цей податок, так? А в Україні, наприклад, на ту саму суму ви маєте сплатити 100 тисяч гривень, то ось цю різницю в 20 тисяч гривень вам треба буде тоді доплачувати в український саме бюджет. Податкова у своєму роз'ясненні не виокремлює необхідність саме сплачувати окремо військовий збір. Мова йде тільки за різницю в сумах сплачених податків. Тобто для фіксації, якщо ви сплачуєте за кордоном податки і вони рівні або вищі, ніж ви мали сплатити на ту саму суму в Україні, доплачувати нічого не потрібно. Але якщо все ж таки є різниця, от ви сплатили 18%, а в Україні ви маєте сплатити податків 23%, то вам оцю різницю 5%, який може співпадати саме з розміром військового збору, треба буде потім оплатити ще в Україні ось цю різницю. Посилання на роз'яснення податкової залишаю в коментарях. Якщо вам було корисно відео, ставте лайки та робіть репости. І, звісно, діліться вашими думками в коментарях.